Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Бачу, вам равчики заходять. Сьогодні маємо дуже класний ексклюзивний варіант. Ось такий в такому красивенному кольорі, до того ж в крутезній комплектації. Ось такі гарні легкосплавні диски. Радіус у нас 19. І це ще й до того не просто гібрид, а плагін. Заряджаємо і він може проїхати на самій батарейці. По кузову виглядає дуже класно. Присутній безключовий доступ, асистент сліпих зон. Ось такий гарний розділяє чорний і червоний колір, воно дуже гарно виглядає. Крутезна оптика, камери перед-зад присутні, електропривід багажника також присутній, парктронички, до речі, також перед-зад. Маємо тут захисні всі шторочки на сидіннях, на підлозі, все повністю є. Гарна чорна стеля, панорама. До речі, акустика тут JBL, ззаді маємо сабвуфер. Дуже гарненько виглядає. По салончику. Гарний чорний шкіряний салон в ідеальнішому стані. Ось тут така гарна стрічечка червона. Прям дуже класно виглядає, оригінальні килимки. Карта дверна також в шкірі, підігрів задніх сидінь. Все максимально крутезно. Переднє сидіння також без зауважень. До речі, передні сидіння також мають як і підігрів, так і вентиляцію. Стрічечка це дуже гарно, електропривід водійський з пам'яттю. Гарна лінзована оптика, умивачі, камера спереді також присутня, дистронік значку також він є. До речі, також є проекція, це в Toyota рідкість. Пам'ять сидінь вже я вам казав. Тут максимально автодальний підігрів лобового, підігрів керма і відеореєстратор. Також в цій моделі є реєстратор, він є в дзеркалі, що дуже зручно. Чорна стеля також крутезна. Велика роздільна панорама, акустика вже нагадаю з JBL, пробігу всього-навсього 83 тисячі. Це для Toyota, можна сказати, обкатка. Руль, кермо в гарному стані, без жодних зауважень. Також є червона ниточка, адаптивний круїз, все як положено. Двохзонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція, так як я вам говорив. Тут вибори режиму їзди, так як це повний привід, автохолд. Камерка все працює, все гарненько. Тому дуже достойний варіант. Не зволікайте, не затягуйте час. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас. Всім гарного дня. Хапай авто на Хапай авто.